Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні вночі, за нашим часом, там близько 4-ї години, я якраз спав, бо у нас найгучніше сьогодні вночі було трошки пізніше, ніж завжди, і використовував цей момент, щоб добряче поспати. А коли прокинувся, бачив достатньо дивне повідомлення в соцмережах Трампа, довге, як він не часто пише, ну, з знайомими тезами про те, що Трамп ні в чому не винен, винен Зеленський, Путін і Байден, вони почали війну, якби не то, то то би, і так далі. Та все було так, якби звичайно, і навіть критика Путіна щодо того, що він влаштовує обстріли мирних міст. Все це було, ну, традиційно, останнім часом він це згадував, але було і нетрадиційно. Він назвав його crazy. Тобто він сказав, що Путін змінився, він став божевільний і так далі. І це, ну, якби достатньо цікаво, тому що ну, так жорстко і з приводу Путіна Трамп ніколи не говорив. Ну, ніколи, просто ніколи. Це Байден колись його назвав там вбивцею, там інші це говорили, а Трамп ніколи цього не говорив. Навіть Рубіо, який, ну, в принципі, донедавна виглядав як притомний, нещодавно виступаючи, спілкуючись з конгресменами чи сенаторами, вже не пам'ятаю, його там 4 рази запитали про те, чи він вважає Путіна військовим злочинцем, і він 4 рази відповів приблизно так: ми зараз ведемо з ними переговори, намагаємося знайти спільну мову. Оце відповідь на те, чи він військовий злочинець. От, і тут раптом crazy. І, звичайно, що crazy – це не військовий злочинець. Військовий злочинець – це той, кого треба посадити, а crazy – це той, кого треба сховати в лікарні психіатричні, лікувати, можливо, відділити від суспільства, але не судити, тому що crazy не судять, вони ж божевільні і так далі. Але менше з тим, така історія відбулася. І це достатньо, ну, цікаво, особливо в умовах, що ми бачимо, що Сенат все більше і більше готується до того, щоб прийняти той закон, який прийняти неможливо, бо він занадто великі санкції вводить. І вони розуміють, що Трамп це не підпише, і вони зараз шукають форму, як це зробити без Трампа. І про це теж багато хто говорить, тому ситуація цікава. Тобто, грубо кажучи, оці викличні удари зараз, які відбуваються Путіна по Україні в умовах нібито наближення перемовин, вони дуже негативно сприймаються всіма. І це якби ціна жертви, яку ми зараз приносимо. Тобто ми розуміємо, що по нас б'ють, але це має такий рухаючий ефект. Але це ще не все цікаве в цій темі. <laughs> Найцікавіше в темі це і те, що Пєсков відповів на заяву Трампа. Він відповів, він сказав, що Путін не злий, він наполегливий, він рішучий, вірніше. Путін не злий, він рішучий. І що тут дуже цікаво, що можна розглядати це двома способами. Перший спосіб. Вони хочуть сховати від суспільства, що насправді сказав Трамп. Вони розраховують на те, що суспільство не розуміє значення слова «crazy». Вони думають, що crazy – це злий чи щось таке. І вони говорять так, щоб їхнє суспільство зрозуміло, що вони відповідають. І виходить, що Трамп сказав, що Путін злий, а значить, Пєсков відповів, що він не злий, а він рішучий. І це так повинні сприймати русський народ. Він повинен так розуміти, тому що, ну, понятно. А можна розглядати інакше, що у російського МІДа, чи у російської прес-служби, чи у самого Путіна у них нема заперечень проти слів Трампа про crazy. Тобто, фактично можна сказати так, що Кремль не спростував слова Трампа про те, що Путін crazy. Ну от вам ще один такий цікавий варіант, який може бути. А взагалі, звичайно, що ситуація в світі, це я так плавно переходжу до другої півтеми, а паралельно хочу попросити вас підписатись, задонатити нашим хлопцям, там в описі є. Наш майор Кузя вийшов на зв'язок, 2 доби не було, всі окопи, все там знищено, але вони живі, слава Богу, здорові, і ми їм там все купуємо, що можемо купити, щоб допомогти. І підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами. Так от, дуже цікава річ. Коли проводять рейтинг, згідно рейтингу, цей рейтинг демократії, який є, ми там на 79-му місці, то вони постійно розказують, що з кожним роком країн з демократичних стає все менше і менше, і населення, яке живе в демократичних країн, стає все менше і менше.
І це досить цікаво, тому що ну, ніби є тоталітарна чи тотальна перемога тоталітарних режимів. От така приблизна історія. Тобто якийсь крен змінився, раніше всі хотіли бути демократіями, зараз тим паче на кого покладешся. Бо коли Трамп сказав, що він не хоче нести на штиках демократію, то насправді ніхто не ніс на штиках демократію, просто на штики Сполучених Штатів покладалися. І ми покладались на Майдані, ми вірили в те, що як демократія Сполучені Штати нас підтримують. І в інших випадках сподівались на... І от зараз, до речі, в Грузії сподівалися, що Сполучені Штати народ підтримують проти проросійської влади. Ну, цього не вийшло. І тепер вони говорять про те, що вони взагалі не будуть нікого підтримувати, відповідно, демократії стане ще менше. І тут дуже показова історія, яка відбувається в Індії. Індія – це потужна демократія, це країна, ну, яка входить в число великих демократичних країн. І я жив свого часу в Індії на початку 90-х, і, ну, мені важко собі уявити, як це все співвідноситься у них там. Але як людина з радянським світоглядом, з радянською освітою, я розумів собі так, що у них демократія, тому що у них ці секти, клани були руйновані, і вони там побудували своє суспільство, і тепер вони будуть демократією. От, і тепер ці шудрі стали брахманами, а брахмани вирівняли з усіх мов правах. А потім починається найцікавіше. Виявляється, що будуть найближчі цих опитування у них проводити, ну, перепис населення. І там буде вставлено знов пункт про твою касту. І останній раз це було 100 років тому. Тобто 100 років касту ніхто не вивчав, ніхто не знав, що таке каста. І наше уявлення про те, що каста – це, от є 4 касти, значить, ну, умовно кажучи, князя, священники, великі люди, військові, селяни і недоторкані. Це схема. Насправді там десятки і сотні різних каст. І насправді це такий родовий племінний спосіб уклад життя, який існував всюди, тисячі років, ну, принаймні сотні років тому точно, які продовжують, от кажуть, патріархальне щось там, оце воно таке є. І коли я почав це питання вивчати глибше, я раптом собі зрозумів. А ви розумієте, що насправді на Донбасі до 2014 року, ну, може і зараз вже там є, хто його знає, там не була якась диктатура, чи там не було корупції, а там була просто кастова система, кастова демократія. І ця кастова демократія, вона витісняє потрошку звичайну демократію в світі. Тому що як там це працювало? От я був в АТО тоді, і в 15-му році проходили місцеві вибори. Я це бачив. І я бачив, як в Краматорську в дворах почали ставити значить, дитячі майданчики, класти тротуар, фарбувати стінки, там якісь лавочки, ну таке все. Мене це взагалі ніяк не зачіпало, я розумів, що вибори, кожен кандидат намагається показати себе з кращого боку, він все це робить, він думає, що він підкуповує виборців і витрачає на ці гроші, думає, що це може сподобатися, а це комусь і не подобається. Всі ходять, тикають йому, кажуть, ви ще це покрасьте, це зроби, а потім голосують за кого хочеш. І коли я колись балотувався перший раз до Верховної Ради в 2012 році, я не знав взагалі, як це робити, просто чогось треба було почати, і до мене прийшли якісь люди і почали казати, так, давай ми зараз купимо фарби, всі разом підемо, будемо фарбувати, значить, лавочки, і тоді люди побачать, що ти свій пацан, і ти за тебе проголосують. Я сказав, я не можу цього зробити, я був депутатом Київради, я знаю, що Київрада повинна цим займатися, а не Верховна Рада. Як я можу обдурити людей, що я буду і так далі. Але це інша історія. А там було це так. Вони почали ставити ці лавочки. Ну, вибори, ми нормально, всі там військові, там цивільні, всі, хто приїхав туди. А місцеві, вони в шоці. Вони кажуть, що це вообще відбувається таке? Що це, от, що таке відбувається? Ми на них дивимося, кажемо, ну що, вибори? Ну як, а до чого тут? От. І потім виявилося, що під час виборів там ніхто ніколи нікого не підкуповував. Тобто наша ілюзія про те, що там їх підкуповували, давали їм конфетки, шоколадки, бутерброди накривали там і так далі, не було. Їх не залякували, не підкуповували. Чому? Тому що вони були кастою. Вони були кастою, всередині якої знаходилось багато людей, у цієї касти був керівник, і керівник говорив: ми зараз голосуємо за цього. І поїхали. Тобто і вони за це все голосували. І так було по всьому Донбасу. Тому що в Донбасі основна частина міст і сіл були місто виробництво. Ну, грубо кажучи, одне підприємство, одне місто. Хазяїн міста не мер, а директор цього виробництва. І так кожне місто. І оця система, вона працювала бездоганно. 102%, будь ласка, за Януковича, так за Януковича, не за Януковича, скажіть, за кого. І це все працювало. І це була кастова демократія. Елементи кастової демократії в Україні зберігаються багато де. Але найбільше вона зберігається там у ромів, у угорців. То відома історія, що треба знайти, значить, контакт з керівниками ромської чи угорської громади, і тоді вся громада проголосує так, як треба. Тобто оце такі рудименти ніби існують в Україні, і ми з ними боремося, Майдан з цим боровся, тому що кожна людина повинна сама вирішувати, як віддати свій голос, і ці отак дружно, правильно, чесно в умовах демократії проголосувала за Зеленського. І сказати про те, що їх хтось змусив, чи там якась каста була, чи щось таке, не можна. Вони проголосували за це щиро. І це якраз показник того, що у демократії купа своїх проблем, тому що популісти, ну, тобто безліч всього. Трамп, будь ласка, вам ще що завгодно. Але ключове, що демократії починають набувати оцю форму кастової демократії. І в Росії саме вона спрацьовує. Я абсолютно переконаний, що цей русский уклад, руська деревня і все інше, ти просто не можеш інакше голосувати, тому що вся твоя громада голосує за Путіна. І тому нам це дивно, але туди приходить 102% і голосує 90% з них за Путіна. А в містах, ну, там більша руйнація. Так от виходить, що зараз в Індії повертається ця історія. В Індії хочуть провести опитування по кастам, і тоді відбувається так. Політик домовляється не з людьми, а керівником касти, лідером касти. І це як, ну, як би сказати, федералізація суспільства своєрідна. От є там 700 каст, кожної у мільйон людей, 2 мільйони, скількись. Тобі треба скільки голосів набрати? Стільки. Ти знаходиш керівників каст, які тобі потрібні. Вони разом складають певну суму голосів, і ця сума голосів якраз і дає тобі можливість перемогти.
Чи так було в Україні до недавно? Ну так було. Чи є це зараз? Ви мені можете написати про це, я не знаю. Я з цим вже давно не стикався, але я розумію, що елементи цього можуть знаходитися в різних місцях. В тих місцях, які я знаю, що би там голова сільради, чи директор підприємства, чи хто завгодно не сказав, це все ніяк не подіє на людину, яка піде і проголосує, як їй заманеться. Але в кастовій системі це неможливо, тому що ти вважаєш себе частиною касти, і ти дієш так не тому, що тебе змушують, а тому що ти вважаєш, що це правильно для твоєї касти. І тому це так відбувається. Тобто це не насилля, не підкуп, а це частина менталітету. І тому я пам'ятаю, що в четвертому році, коли був третій тур виборів, я поїхав зі своїми хлопцями і дівчатами контролювати вибори десь на півдні Миколаївщини. І я приїхав в те місце, де було там скільки сіл, ми там сиділи як спостерігачі. І, відповідно, там був представник від Януковича. Він підійшов до мене і каже, ну, я, каже, з повагою ставлюсь до Майдану, до вас всіх, нема питань. Я дуже сподіваюся на те, що коли ви переможете, ви звільните з СІЗО мого сина, якого тримають як заручника зараз, щоб я тут все правильно робив. От. Але ти зрозумій, що от ви тоді проголосували, у вас було 20%, а у нас 80% виборців. Зараз буде відсотків 5 різниця, у вас буде 25%, а у нас буде 75%. Чому? Тому що є тут ядро роботяги, по-нашому кажучи, каста, яка працює на от цього лідера. І вони всі проголосують отак. А от ваші переселенці, а тоді теж були переселенці, там з Польщі людей переселили, коли ще якісь, протестанти, ну, релігійно, алкоголіки, ще там якісь. От вони всі проголосують інакше. І тепер ви зможете перемогти тільки тоді, коли каста почне голосувати за вашого кандидата, а не за нашого кандидата. І він виявився правий. Кількість голосів, на які зросло, ну, опозиційних, які зросло, було кілька там, 5%. І це не було ніякого прориву. І він каже, ми нічого не фальсифікували. Просто ті люди, які раніше не належали до касти, вони голосували як ми, тому що вони хотіли до нас примазатися. Тепер у них з'явився шанс, і вони вирішили в третьому турі проголосувати проти нас. Хоча в другому голосували за. І оці кілька відсотків це не тому, що ми фальсифікували, це так і було. Я йому не вірив, але я розумію, як це працювало. І виходить, що Оця кастова система, вона абсолютно нормально, спокійно існувала. А оці кілька відсотків, які там були змінені в третьому турі, вони зрештою і вирішили всю долю виборів, тому що коли хтось каже, що це не багато, 3% чи 5%, як тоді було, ну да, це і немало. У тебе було 80%, а стало 75%. Оці 5% по всій країні збери, передай їх своєму опоненту. І ти побачиш, що вибори швиденько закінчилися в інший бік. Тому, знову таки, аналізуючи всю цю історію, справді світ рухається від демократії. Від демократії. І в нас в Україні теж, коли ми проводимо соціологію, якщо їй вірити, ми можемо прочитати і побачити, що дуже багато людей говорять, що вони готові обміняти на матеріальні цінності чи на безпеку частину своєї демократії. Ну, тобто, дайте нам безпечне життя за хороші гроші, і ми відмовимося від своїх демократичних свобод. Більше того, дуже багато людей кажуть, а мені взагалі демократичні свободи не треба, я не опозиціонер, мені все одно, що мені по телевізору показують, де все головно, за кого мені голосувати, мені все одно, мені аби моє життя було типа нормальне і так далі. І вони не розуміють, як це життя нормальне пов'язано з тим, що відбувається зараз. І не усвідомили, і невідомо, чи усвідомлять. Але те, що світ рухається від демократії до якихось інших форм, і в тому числі тому, що флагман демократії, такі як Сполучені Штати, воно не просуває свою тему демократії, вона не намагається її підтримувати інші демократії, а вона ухиляється. А що тоді відбувається? А тоді антидемократичні сили, вони підтримують це все. І вони кажуть, о, окей, давайте, ми вам допоможемо. Корупція, підкуп і так далі, і так далі. І той, кому було все одно, з демократа раптом перетворюється в автократа. А ще й тим паче, коли йому кажуть, що ти можеш не проводити вибори, їх фальсифікувати і залишатися вождем на все життя, він каже, окей, мене це дуже влаштовує. І отак міняється тренд. Так що, коли ми говоримо про певні дії, пов'язані з Трампом, ми можемо бачити, що це все дуже серйозно впливає на світ. І коли говорили про те, що настав кінець історії, мені здається, що це не кінець історії, це просто новий виток історії, і нам доведеться подивитися ще на суспільства, які намагаються бути щасливими і забезпеченими в умовах автократії. От подивіться на українців. Всім все подобається. А от ті опозиції, які не дають щось робити, їй не подобається. Вибачайте, що відхилився трохи від теми, але коли це розказати, як не зараз. Дякую вам, підписуйтесь на мій канал, донатьте 15-му нашому мотопіхотному батальйону, який розбомбили кляті орки.
Підписуйтесь на канал. <laughs> Коментуйте, будь ласка. Гарного всім вечора. Сподіваюсь, що сьогодні нам трохи дадуть поспати. Ну, дощ іде. Коли дощ іде, дрони літають погано. І тому в мене є відчуття таке, що я сьогодні виспався. Дякую вам. Слава Україні!